Грозит. Очень грозит. Как никогда грозит. Как никогда грозит. І тому я запустив конституційний процес, зробив ініціативу по зміні і доповнень до Конституції і дав добрий приклад. Потім передав цю Конституцію нації, кажу: нація, не будьте ліниві, прочитайте, там закладаються ваші права, там закладається ваше майбутнє, там закладається модель політичної стабільності країни, модель формування чесної влади, не рецидивістів, не криміналітету, а тої влади, яку ви будете опирати і нести за нею відповідальність.
Остается надеяться, что нация вас услышит.
Я сподіваюся.
Пожалуйста, последний из моих коллег, который еще не задавал вам вопрос, Леся Шовкун, газета «Украина молодая».
Шовкун. Віктор Андрійович, мені навіть трохи прикро, що моє запитання останнє, тому що вам тільки трошки покращили настрій питаннями такими серйозними, як економіка і конституція, після того, як вам його трошки зіпсували питаннями такими, як Юлія Тимошенко. От, а я вам, мабуть, знову його все-таки, ну, можливо, не зіпсую, але принаймні не покращу так точно. Але запитання швидше закид, який адресують вам ваші прихильники саме, ну, можливо, колишні, але й нинішні також, я хочу, щоб ви на нього відповіли. Тому що ви багато говорите про здобутки, і здобутки вони, прихильники ваші, цінують, і свободу слова. Ну, ми особисто, журналісти, дуже вдячні вам, справді вдячні за свободу слова. Хоча для українських політиків вона як для російських лібералів українське питання. Знаєте, русский либерализм заканчивается там, где начинается украинский вопрос, так і в наших політиків. Любов до свободи слова завершується тільки, вона стосується саме цього політика. Тому що коли журналісти викривають вади опонентів політика, то вони молодці, вони повинні якомога дошкульніше це робити. А що не заходить про самого політика, і, на жаль, це стосується абсолютно всіх політиків без винятку, і журналісти, які висвітлюють його вади і помилки, перетворюються на продажних, куплених і якихось там ще неприємних людей нехороших, а не церберів демократії. Але я не про те. Питання, в принципі, маленьке, я не буду його за браком часу розписувати, хоча можна було б. Йдеться про політику нагородження, яку веде секретаріат президента, і ви особисто, як людина, яка підписує укази про нагородження. А після помаранчевої революції було кілька таких великих дуже розчарувань для людей. Я розумію, що ви не можете знати всі імена, які йдуть в цих указах, тому що там дуже багато є людей на місцях. Якщо комусь вони не подобається, то це не ваше питання. Але є такі прізвища, які ви не можете не знати. Скажімо, коли Михайлу Потебеньку, добре відомому розслідуванням справи Гонгадзе, розслідуванням в лапках швидше, дали орден за заслугу Ярослава Мудрого, здається. А потім, коли дали недавно, буквально на День Свободи, ми це ще дуже активно обговорювали, Богданові Бойку такому, Богдану Федоровичу, орден за заслугу, ні, також Ярослава Мудрого 5-го ступеня, перепрошую. Я думаю, ви пам'ятаєте, хто такий Богдан Бойко, чим він відомий, зокрема Народним рухом за єдність, технічний кандидат неодноразовий. Не буду Розписуватися знову такі подробиці, але ви це все знаєте, і просто була вже така думка, що після цього вам залишається дати орден Роману Козаку, який не раз розказував нам усім, що <laughs> ваша дружина американка.
Вопрос.
Так от, поясніть, будь ласка, нагородну політику секретаріату. Скажіть, будь ласка, чи читаєте ви взагалі прізвища, які написані в цих указах? І чи може бути таке, що якесь прізвище вам, скажімо, не сподобається, чи не підійде, ви його викреслите, або не підпишете указ, або ще якийсь варіант?
Я відверто скажу, що тут є помилки, які я визнаю. Безумовно, мова йде про десятки указів, які я підписую. І кожен день мій починається з підписання десятка двох указів, коли ми говоримо там чи про помилування, чи нагороди будь-якій галузі, будь-яким фахівцям і так далі. Тобто мова йде, очевидно, про тисячі людей. Очевидно, я читаю. Пробую максимально це пробігти, наскільки це стає можливим. Очевидно, є питання до формування процедури прийняття рішень і комісії з нагород по даному питанню, щоб ми розуміли добре, що перед президентом повинні стояти фільтри, які на детальному рівні, на рівні персон ці речі повинні, звичайно, брати на себе, фільтрувати, і до президента повинно попадати вже, ну, більш коректний список. Про те, що подавати на нагороди завжди будуть і всі, і різних людей, це річ очевидна. Чи то громадські організації, чи то партійні організації, чи то інститути влади. Є помилки, я їх буду виправляти.
Спасибо, Виктор Андреевич. И сейчас, как мы обещали в самом начале программы, мы от разговора с президентом и кандидатом в президенты на второй срок Виктором Андреевичем Ющенко перейдем к обсуждению отдельной темы.